Я до вас з таким провокаційним трошки контентом. Сьогодні е, дещо розчарувалася після одного з майстер-класів, на який я робила велику ставку. Я думаю, зараз кожен з вас зрозуміє, коли ми приходимо на якийсь майстер-клас, вебінар або купляємо якийсь продукт, який типу закриє нашу біль, да, як ми любимо казати, не люблю це слово, закриє наш запит, який ми шукаємо. От я дуже багато шукаю про внутрішню розпаковку інформації саме для контенту. Да? Тобто, коли ви не просто знаєте, хто ви, що ви в контенті, я це і сама вас навчаю на своїх продуктах, але коли ви, знаєте, немає, немає сумніву, що ви саме так і повинні проявлятися. От ви наче це всередині відчуваєте, і воно настільки з вами з'єднано, що вам, знаєте, як це, кожного дня навіть ви не задумуєтесь, про що вам сьогодні говорити в контенті, тому що воно з вас прямо ллється. Вам треба просто це структурувати, оформити і за це запостити. І чому я сьогодні розчарована? І, і не тільки після цього майстер-класу, на якому я була, претензій к майстер-класу не маю, не буду говорити, про що він, але розумію, що це просто не, не мій рівень, не те, що я шукаю. Тобто в моменті я хоч е, теж возлагала надії, що це вирішить мій якийсь запит, але розумію, що ні. Просто що те, що я хочу робити, можливо, цього на ринку ще нема. Бо е, багато хто ходить теж по кармологам, матрицям долі, і в мене теж там прописано, що я людина масштабу, людина без меж. І з дитинства я це дуже класно відчуваю, тому що е, я завжди йшла проти системи, <laughs> завжди за те, щоб бути в антитрендах, або ця біла ворона серед всіх інших. А якщо всі йдуть наліво, я піду направо. Тобто, не знаю, в мене просто це на клітинному рівні закладено, і як би я не питалася підлаштовуватися під систему, <laughs> ну не виходить, ребятки, ну просто не виходить. І навіть те, що я зараз у свої тридцять шість без відносин, без дітей, без стабільного доходу, без квартири, ну квартира то є в мене, але не тут, на жаль. І це ще раз показує, що я не в системі. <laughs> Тому що моя система, як, в яку мене хотіли запихати, це уже в двадцять п'ять років я повинна була вже мати дитину, квартиру, сім'ю, чоловіка і працювати на роботі одній, щоб був стаж і щоб пенсія була. І те що, жодних поїздок і самореалізації, це просто робота, сім'я, робота, дім, все. Тож, про що я? Ви за, за, зараз я запускаю своє наставництво, в мене місяць прогріву по певним етапам. Але я відчуваю, що воно не моє. Ну, не то, що не наставництво, а оця система прогріву продажів, до якої ми всі звикли, що спочатку анкета предзапису, потім на консультацію, потім обов'язково вебінари, ефіри, потім консультації кастдеви, потім оце все для того, щоб продати своє наставництво.
В якому у більшості випадків ти повинен або продавати професію, або показати, де гроші, де людина отримує гроші. Тобто, якщо вона платить тобі високий чек, а я хочу ж наставництво за високий чек, набагато вищий, ніж раніше, і, і мені треба показати, що ви заробите на цьому наставництві. Але я не про гроші. Я не проти грошей, я за гроші, я люблю грошовий результат і сама ставлю собі такі цілі. Да? Ось мій запуск, який я планую, я хочу десять тисяч доларів. І я не хочу менше. Я хочу саме це. І я розширилася. Хто не дивився, свої перші сто сорок тисяч я вже зробила. Дуже швидко, дуже просто і дуже здивувалася цьому. Але це було не за один день, це було за накопичувальний потенціал декілька років. Тож я не та людина, що шукає готові рішення або швидкі рішення. Ні. Я краще, ви мені фундаментальне рішення дайте, нехай воно буде вдовго, я це приймаю, я людина-марафонець, а не спринтер, але я і спринтер теж по деяким задачам. Тож, як продати своє наставництво, не використовуючи всі ці шаблони продажів, не говорячи про те, що ви обов'язково заробите гроші, хоча так, гроші там теж бувають, але я не хочу показувати ці кейси, тому що для мене важливіше, я вважаю так, гроші – це результат наших дій. Я би не заробила свої сто сорок тисяч перших е- за короткий термін, за півтора місяці, сходу, просто сходу, якби я не робила щоденні активні дії, і дуже багато. І якби я не працювала сама з собою, внутрішньо, зовнішньо, не працювала би, не купляла би дорогі курси, наставництво, оце б нічого тоді б не було. І я це все розумію. Я розумію, що я хочу давати на своєму наставництві. В мене є кейси, круті кейси дівчат, які приходять, навіть не знаючи, що вони хочуть, а розпаковуються, запускаються, реалізовуються і, головне, розкривають свій м, творчий потенціал. І вони, це не обов'язково про творчість, це про дозвіл собі бути справжньою. Отою всередині, де ми всі ховаємо, тому що це не положено, тому що ти хороша, тому що як ти скажеш ні своїй родині, ти що, як ти виділиш час на себе, коли тобі так хочеться, а в тебе ж сім'я, дом, діти, робота і тому подібному. І виходить так, що я бачу всі ці навчання, всі ці курси наставництва, які пропонують саме гроші, да? Тобто гроші, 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 все, все зараз про це. Але гроші ж не роблять нас щасливими. Це так, це в моменті круто, класно, ти щось собі дозволяєш більше, ти купляєш. Але грошей може бути багато, а ви нещасливі. А вам не подобається те, що ви робите. Але гроші великі. Ну, от знаєте, я просто працювала довго в ай ті, як бізнес-аналітик, як стратег, як Маркетолог та закупщик реклами і тому подібне. Ну, універсальний солдат. Але е, більш за все це були бізнес-плани, стратегії і е, аналіз трендів, що може бути, що може вистрілити в, на п'ять-десять років наперед, тобто наперед, на майбутнє. І там завжди гра вдовгу. Там люди, ну не люди, там компанії вкладаються мільярдами в кредит для того, щоб за рік збудувати імперію. І в них виходить. І це нормально, і це звичайна практика. Але тільки якщо в тебе є чіткий план і активні дії для, по цьому плану. І внутрішня сила, звісно, опора, щоб це таке зробити. І всі ми шукаємо зараз швидких рішень. Зараз я куплю цей курс, він навчить мене заробляти. От, ну, чесно, да? Ну, я така ж сама, ну що ви думаєте? Я перший курс за полторушку купила, тому що там показували кейси, як люди заробляють буквально там за перший місяць, реалізують свій потенціал, вас розпаковують, і що, я прийшла і поняла, що ні, <laughs> так це не працює. Що для того, щоб ти заробляв великі гроші, по-перше, ти повинен ці блоки в собі пропрацювати, але на курсі цього не давали. І ти оце у відчутті, що ти заплатив такі великі гроші, а хто тебе розпакує? Ніхто, сам іди пакуйся. Я розпакувалась, що я? Я ж теж езотерик, провідник. Але до чого я? Потім я теж побачила ще дорожче, да, наставництво. Думаю, ну там точно є, що, я, що мені треба, тому що людина пройшла цей шлях, як і я. Я побачила а, в, в, в наставнику себе той е, шлях, який би я теж хотіла пройти. І я вже його йду, але в неї є вже ті результати, яких я ніяк не можу здобути. І я не знаю чому, я вже просто, ну, закрутилася у всьому цьому. І я рискнула, дозволила. Досі не знаю, як я це зробила, але яка... Е, і саме, саме потім я якраз і зробила свої сто сорок тисяч, тому що мені зняли той блок. Той грошовий блок, який мені заважав. Але справа була не в грошах. Справа була в дозволі собі на, е, ну, показувати свої послуги на високий чек. Тобто я вже давно виросла на високий чек. Я перепригнула середній рівень. В мене дуже багато було безкоштовного, за маленький чек. Там я давала дуже багато всього, прямо, ну, перебор. І дуже сильно вигорала, тому що не було чесного енергообміну, тому що я собі не дозволяла поставити високий чек, бо люди не прийдуть. І коли я заплатила ці великі суми за навчання, різні види, да? Ну, реально дуже великі, більше п'яти тисяч доларів буквально за пару місяців, ну, Із рахунку, що я не заробляла е, вообще. <laughs> Ну, типу, ось вам приклад. Але що це мені дало? Е, моментально позлітали всі грошові блоки і страхи, тому що коли ти, ну, навіть в розтермінування береш такі дорогі навчання, то в тебе вже немає, знаєте, як я завжди кажу, що заробляє той, у кого немножко попка горить. Що це мається на увазі? Коли у вас нема фінансової подушки, нема у кого попросити, ну, типу, в борг, або взяти кредит. Я проти кредитів ніколи не брала, і розтермінування на своє навчання я не вважаю кредитом, це розтермінування. І воно сприяє тому, що ви починаєте заробляти швидше, тому що вам треба оплачувати. Ви не можете просто сидіти, сидіти ровно на своїй попці, да? І от у, у тих людей, у кого нема за спиною якоїсь підтримки, а в мене не було, мені ніхто не дасть цих грошей. В моїй сім'ї ніхто, крім мене, не намагається заробити, <laughs> на жаль. Тобто в мене не було ким підстрахуватися, і запаси вже були нульові збереження, так? Тому я знала, що я це зроблю. У мене не було, ну, тобто у вас завжди є два варіанти. Ви можете піддатися страху, страху грошей, да? І піти в цю стан жертви, що як я це зроблю, грошей нема, все, нічого не виходить, я нічого не зароблю, ніхто не прийде, клієнтів нема, а все, а оце все. І я так теж не раз робила, і приходили додаткові витрати, і було дуже важко потім знаходити гроші. Але якимось чином я завжди, як ото білка в колесі, вертілась. Але другий шлях мені подобається краще, і я його вже практикую. Він складний, тому що вам треба обрати, ні, це інвестиція в мене, я зараз це вкладаю, як інвестори думають, я зараз вкладаю цю суму, щоб її відбити там через два-три місяці, ну, якщо ми говоримо про, ну, не про інвестиції фінансові, а про своє навчання. Да? Я вкладаю в навчання, і курс зазвичай два-три місяці. Ми всі хочемо за ці два-три місяці, як нам і обіцяють, гроші, гроші, відбити е, ціну навчання. І в мене таке теж було. Я відбивала, за, коли я <laughs> пішла навчатися хроніки, я відбила курс і навіть зверху за перші два місяці практики. Тому що я пахала, як білочка, і е, дуже хотіла це зробити. Я це зробила. Тож, про що я? Хочеться наставництво своє не продавати, а віддавати. Віддавати за чесний енергообмін тим людям, які, як я, да, накопили, накопичили цей потенціал своєї реалізації, які вже мають свою якусь експертність, свої якісь кейси, ведуть сторінку, просуваються. Але щось не виходить. Не виходить, щоб постійно був, був потік клієнтів, не виходить, щоб заробіток був постійний, щоб консультації були на місяць-два вперед. Не виходить дозволяти собі більше, не тільки витрати базові закривати, да, а і балувати себе грошами. Все ж таки, нащо тоді ми заробляємо гроші, якщо ми просто виживаємо?
І оце все я роблю з людьми. Тому що я сама така, я сама, сам, я сама свій кейс, я сама з собою це зробила, я на своєму досвіді все перевірила, і тільки якщо воно спрацювало на мені, я через свій досвід передаю це людям, тому що в мене такий дар – розкладати складне на просте. Я дуже багато аналізую, дуже багато всього бачу. В мене є свої дари, таланти по яснобаченню. І навіть оці, як я казала, тренди, які я бачила як бізнес-аналітик в минулому, коли працювала, це реально. От зараз я розумію, що це просто був дар яснобачення. Тоді мені здавалося, це просто моя чуйка і досвід вже. Але я бачила, як і зараз бачу, коли ви до мене приходите, можна сидіти, вас розпаковувати, казати, що треба зробити ось такі практики, ось такі. А ви приходите до мене, а я просто бачу вашу точку Б. От я бачу, який ваш проєкт, який ваш продукт, що вам потрібно зробити, щоб від А до Б дійти. Я вам даю покроковий план. І я вас підтримую, і я вас підштовхую, і я вас надихаю, мотивую, заряджаю. Оце все роблю я на своїй енергетиці, тому що в мене її просто через край. Але я хочу таких самих людей, які, як я, готові взяти все і йти робити. Тому що я це все вам дам, але тільки ваше рішення, ваше бажання може підштовхнути вас на новий рівень. Тільки ваш ризик заплатити багато, щоб заробляти багато. Це тільки ваше рішення. Тут я вже не можу. Можна говорити про всі ці блоки, страхи, що треба жити зараз. Ні. Ну, тут питання лише в одному. Ви готові зараз чи не готові? Вам вже набридло жити так, як ви живете, виживаєте. Мені набридло одного часу. І я ризикнула, я пішла в ва-банк. І він поки що не реалізувався до кінця. Я досі зараз в цьому ва-банку, але це набагато крутіше, ніж я сиділа і чекала, що ось колись, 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 ось щось треба робити. Тому що я хочу сказати? Моє наставництво – це не про продаж, а про те, щоб дозволити собі жити по-справжньому, щоб впізнати, хто ти, що ти, як тобі саме проявлятися. А ще я просто даю покроковий план від А до Я. І вас за руку веду, щоб ви просто прийшли до цієї точки Б обов'язково. А далі, як результат, це гроші. Але гроші я не продаю. Ось що я хотіла донести.